Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми готуємо ось таку скумбрію по-корейськи. Існує декілька варіантів приготування цієї страви, і я сьогодні покажу свій найулюбленіший варіант. У мене тут була одна скумбрія загальною вагою п'ятсот п'ятдесят грамів. Я, аби не займати час на, у відео, уже її розібрала. Відповідно, забрала хребет, голову, хвостик, і обов'язково для цього рецепту потрібно зняти із скумбрії шкурку. І порізала ось на такі порційні шматочки. І такий невеличкий момент, що краще це все робити з скумбрією, коли вона ще не до кінця розморожена. Ну і овочі потрібні будуть морква і цибуля по сто грамів. Так як скумбрія у мене вже в принципі готова, буду нарізати овочі. Цибулинку розрізаю ось так навпіл і далі тоненькими напівкільцями. І рибку, і цибулю я виклала у мисочку, в якій в подальшому це все маринуватиму, і залишилось нарізати моркву. Її можна натерти або на терці для корейської моркви, або ось такою овочечисткою чи нарізкою. Ось буду ось так нарізати. І тепер підготую маринад. Тут взагалі все дуже просто. У мисочку наливаю п'ятдесят міліграмів олії, обов'язково без запаху. Сюди ж додаю дві столових ложки соєвого соусу, столову ложку дев'ятипроцентного оцту, сіль та цукор, пів чайної ложки солі та чайна ложка цукру. І ще спеції. Спецій обов'язково чайна ложка приправи до корейської моркви, чверть чайної ложки чорного перцю, це в моєму випадку, і взагалі по рецепту потрібно додати пів чайної ложки червоного перцю, оскільки це все-таки скумбрія по-корейськи. Але оскільки я не їм перчене сильно, тому у мене чорний перець, ось чверть чайної ложки і пів чайної ложки солодкої паприки. І все тепер добре вимішую до однорідної консистенції. Маринад виливаю до підготовлених продуктів і добре все перемішую. Мисочку я закриваю кришечкою і відправляю до холодильника мінімум на десять годин, я зазвичай ставлю на ніч. Ніч простояла моя скумбрія у холодильнику, повністю вона виходить дуже смачна в результаті, і це чудова закуска абсолютно до будь-якого випадку. А в мене сьогодні все. Я всім дякую за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди. І зустрінемось з вами в наступних відео.